Вітаю! На попередньому уроці ми з вами опрацьовували запити на вибірку даних за певними умовами. Сьогодні ми з вами попрацюємо над створенням запитів з функціями і полями, що обчислюються. Параграф 3.3. Отже, ми з вами вже розглянули запити на вибірку даних, але крім вибору потрібних полів з таблиці, ми можемо ще виконувати певні обчислення і знаходження певних значень в полях. Отже, що можна зробити із таблицею кадри? Перейдемо в таблицю кадри, щоб вона була перед очима, щоб розуміти, які дані містяться в цій таблиці. Так, це номер справи, прізвище, посада, рік народження, освіта, стаж, оклад, номер магазину. Отже, ми можемо обчислити середній стаж роботи працівників із вищою освітою. Тобто, за умови ви чуєте, що нам необхідно виконати вибірку за освітою, вибрати дані по вищій освіті, так? І серед вибраних даних обчислити середній стаж працівників. В системі Microsoft Access є вбудовані функції, що дають змогу узагальнити дані деяких полів і полегшити таким чином опрацювання даних. Запити, в яких використовуються такі функції, називають по-різному. Наприклад, підсумкові запити, але найчастіше вони називаються запит з функціями. В системі Access існує два способи використання перелічених функцій. До запиту відкритого в режимі таблиці додається запис підсумків, в якому для кожного поля може використовуватись одна з функцій. Або в режимі конструктора створюється підсумковий запит, у якому обчислюються проміжні підсумки за групами записів. У вас є приклади наведені деяких функцій. Деякі функції, вони такі, як і в електронних таблицях Excel. Так, знаходження суми, сум, знаходження середніми значенням. В Excel було average, тут у нас є скорочена функція. Знаходження максимуму, мінімуму, count, підрахування кількості. Розглянемо перший приклад. Створити запит під назвою запит 4 за допомогою Так, створити запит з назвою запит 4, за допомогою якого з таблиці кадри вибираються записи про співробітників, які народились після 1961 року, мають стаж понад 15 років. Результуючі записи повинні містити поля: прізвище, посада, рік народження, стаж, оклад. Підрахувати кількість результуючих записів за значенням поля прізвище і обчислити загальну суму окладів цих осіб. Така складена умова. Отже, нам необхідно в режимі конструктора створити звичайний запит на вибірку, як ми і робили на попередньому уроці, із такими полями, які зазначені у нас ось тут в умові задачі. Переходимо в базу даних, створюємо новий запит. Закриваємо всі дані. Отже, створюємо новий запит в режимі конструктора. Так, отже, створюємо новий запит в режимі конструктора. В умові задачі сказано, що ми працюємо з таблицею кадри. Додаємо таблицю кадри і обираємо поля прізвище, посада, рік народження, стаж, оклад. Переглянемо, яка в нас утворилася таблиця. Можемо переглянути в режимі таблиці. Ось така таблиця. Далі, в умові задачі нам сказано, що необхідно вибрати дані, які відповідають певним умовам. Є люди, які народились після 1961 року і стаж понад 15 років. Ці умови повинні накладатись одночасно, тому вони прописуються в критеріях відбору в одному рядочку. Відповідно, в полі рік народження вказується більше 1961 і в стаж більше 15. Повертаємося в базу даних, відкриваємо наш запит в режимі конструктора і задаємо умови відбору. Стаж більше 15, Рік народження більше 1961. Виконуємо запит. Отже, ми отримали таблицю з вибіркою даних, які відповідають поставленим умовам. Зараз на вкладці «Головна» в нас є активне поле для записів зі значком «Підсумки». В умові задачі нам необхідно підрахувати, так, вернусь на умову, кількість результуючих записів за значенням поле прізвище і обчислити загальну суму окладів цих осіб. Отже, обчислюємо загальну суму окладів цих осіб. Натискаємо «Підсумки». У нас з'являється після натискання на підсумки новий рядочок. І у списку потрібного нам поля ми повинні обрати ту функцію, яку будемо застосовувати. Так? Нас цікавить в умові задачі загальну суму окладів. Отже, вибираємо функцію сума. Отримаємо результат 12 500. Повернемося в підручник і переконаємося, що в підручнику в зображенні відображається таке саме значення. Отже, після створення підсумків у нас утворюється результат 12 500. Повернемося до умови задачі. Так, у нас вибірка є осіб старше, хто народився після 61-го року, стаж понад 15 років. Кількість результуючих записів, нам треба підрахувати кількість таких прізвищ і обчислити загальну суму. Загальну суму ми обчислили, повертаємося назад і обчислюємо кількість прізвищ. Ось у нас є прізвище. І обираємо кількість значень. Отримаємо число 3. Бо в нашій таблиці дійсно є лише 3 таких записи, 3 прізвища, які відповідають поставленій умові. Розглянемо наступний приклад, який є у вас в підручнику, приклад 2. Створимо звичайний запит на вибірку в режимі конструктора. Наприклад, запит, за допомогою якого з таблиці «Кадри» вибираються прізвища працівників з окладом понад 4000 і підраховується їх кількість. Результуючий перелік записів має містити поля «Справа», прізвище, стаж, оклад. Перш ніж ми будемо створювати новий запит, ми збережемо попередній і задамо йому назву, таку, як говорилось в умові задачі, запит 4. Закриваємо, так, зберігаємо, даємо ім'я запит.
4. Тепер будемо створювати новий запит. Знов створюємо за допомогою конструктора запитів. Нас цікавить таблиця кадри. І відповідно до умови ми перетягуємо поля з такими елементами, як справа, прізвище, стаж, оклад. У умові задачі нам необхідно знайти працівників, яких оклад понад 4 тисячі. Тобто умова відбору, там, де в нас є оклад, має накладатися більше 4 тисячі. Умова відбору, оклад більше 4 тисячі. В режимі конструктора і на вкладці «Конструктор» у нас також є значок «Підсумки». Отже, ми можемо натиснути тут в режимі конструктора на цей значок, і в нас додається нова операція, яка називається нове поле «Групова операція». І в цій груповій операції нам необхідно знайти кількість таких осіб. Кількість, пам'ятаємо, в підручнику в нас записувалась як count. Обираємо потрібну функцію для підрахунку кількості. Так, виконуємо запит. Бачимо, що в нас є лише одне прізвище Раков, в якого стаж 19 років, оклад більше 4 тисяч, і таких прізвищ в нас лише одне, тобто лише один запис, який відповідає поставленій умові. Переглянемо саму таблицю кадри. Для того, щоб переконатися в окладах, у нас є 4501 раз, всі інші оклади менше. Дійсно, таких запитів один. На відміну від попереднього запиту, коли ми підсумки створювали в режимі таблиці, ми бачили підсумки під таблицями. Коли ми створюємо підсумки в режимі конструктора, в нас додається нове поле в таблиці, в якій відображається та функція, яку ми використали. Отже, це наш запит. В умові в нас не сказано було, як його назвати. Назвемо його за порядковим номером запит 5. Закриваємо, так, зберігаємо запит 5.
Отже, запити з полями, що обчислюються, це запити, які дозволяють виводити в результуючий набір записів не лише поля таблиць, а й нові поля, які створює сам користувач. Щойно ми переконалися в цьому. В запитах з полями, що обчислюються, містяться дані, отримані під час обчислення даних полів таблиці, так як ми щойно з вами виконали. Наприклад, виконаємо ще один запит з полями, що обчислюються. Будемо створювати нове поле, будемо називати його доплату, в якому обчислюється доплата до окладу залежно від стажу працівника. Розглянемо приклад 3. Припустимо, що за кожен рік стажу понад 5 років працівники отримують надбавку в розмірі 1% від посадового окладу. Тоді надбавку можна обчислити за формою. Доплата – це оклад, який є, помножений на стаж мінус 5, поділити на 100. Так, 100 – це у нас 1%, оскільки він обчислюється в залежності від стажа, то ось таку формулу вивели. Отже, на основі таблиці кадри створимо запит з іменем запит 5. Значить, той ми запит перейменуємо, за допомогою якого виводяться всі записи таблиці з полями прізвище, стаж, оклад і доплата, значення якого буде обчислюватися за ось цією формулою. Отже, наш приклад 4. Відкриємо базу даних, активуємо вкладку «Створення», створити в режимі конструктора на основі таблиці кадри новий запит, який буде містити поля прізвище, стаж, оклад. А в наступне поле, порожнє, ми пропишемо ось такий вираз. Перейдемо в базу даних, закриємо таблицю, запит 5 перейменуємо на пропущений запит 3. Так. Створимо новий запит в режимі конструктора на основі таблиці кадри. І нам потрібні такі поля, як прізвище, стаж, оклад. В наступному порожньому полі ми прописуємо вираз доплата, двокрапочки. Тобто ми таким чином задаємо назву нового стовпчика, який створиться в нашій таблиці.
Двокрапка. І далі саму формулу оклад в квадратних дужках. Так, як прописана назва поля. У мене з маленької букви. Оклад, закриваємо квадратну дужку. Помножити, зірочка. Розтягну ширину поля. Далі кругла дужка, квадратна дужка, стаж. Стаж в мене також з маленької букви прописаний. Квадратна дужка. В квадратних дужках ми прописуємо назви полів, значення яких ми будемо опрацьовувати. Далі мінус 5 за формулою, закриваємо круглу дужечку, поділити на 100. Отже, встановлюємо сортування полі прізвище за зростанням, прізвище, сортування за зростанням, для того, щоб прізвище виводилось в алфавітному порядку. Виконуємо запит і отримуємо наступні результати. Наші три поля прізвище, стаж, оклад взяті з таблиці і бачимо доплату. Доплата, яка розраховувалась по формулі. Слово «доплата» ми прописали в виразі і таким чином задали ім'я нового поля. І за допомогою виразу ми виконали наступні функції. Так, ми до окладу додали надбавку, якщо стаж більше 5 років. Кожних 5 років надбавка йшла 1%. Тут бачимо, що в нас є одне прізвище, стаж в цієї особи лише один рік, доплати цієї особи немає. Ну і не віднімають від окладу також ці кошти. Просто в нашій формулі не передбачена складена умова. Так, ми це просто в прізвище додавала я для того, щоб потім поекспериментувати з роками народження. У вас в підручнику цього прізвища взагалі не існує. Так, закриваємо запит, задаємо йому назву запит 5.
Отже, сьогодні на уроці ми створили з вами запити з використанням полів обчислення. Нагадаю, що перший запит номер 4, так, ми створювали поле обчислення підсумок в режимі таблиці. Ми відкривали таблицю, на вкладці «Головна» натискали кнопочку «Підсумки», в нас сформувався новий рядочок, і в списках, які є в цьому виділеному рядочку, ми можемо обрати функцію, ту, яка нам потрібна для обчислення. Якщо це числові дані, це буде один перелік функцій, якщо це текстові дані, то будуть зовсім інші. Ну, взагалі-то лише підрахунок кількості цих записів. Під таблицею ми бачимо підсумки по кожному полю. Якщо ми працюємо із підсумками в режимі конструктора, то ми можемо додавати нові поля, в яких ми можемо прописувати вирази. Якщо у виразах приймає участь значення інших полів, то назви цих полів прописуються так, як вони прописані в нас в таблиці, і беруться в квадратні дужки. Таким чином ми можемо сформувати таблицю з новим полем. Так, як результат ми бачимо, створилось нове поле в таблиці. Також ми виконали ще один запит, де використовували підсумки також в режимі конструктора. І в нас створили варіант групової операції. Так само з списку ми обирали ту функцію, яку нам необхідно було використати для виконання завдання. Основні функції у вас зазначені в підручнику. Так. Основні – це в нас знаходження суми, обчислення середнього значення, тобто середнє арифметичне, мінімальне, максимальне значення і підрахунок кількості. Ми працювали сьогодні з параграфом 3.3.
Запити з функціями і з полями, що обчислюються.
Розглядали приклади, які є в цьому підручнику, і я демонструвала, як ці задачі виконуються. В кінці параграфа у вас є питання. Дайте, будь ласка, відповіді на ці запитання. Всі відповіді на ці питання ви можете знайти в тексті цього параграфа та переглядаючи демонстрацію виконання прикладів.